Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Чернов Вадим, гравець команди «ПрестижАвто». Вадиме, щойно завершилася гра п'ятого дивізіону в групі С. Грали проти команди «Нива Летичів». Закінчилась гра нічийним рахунком. Поділіться, будь ласка, враженнями від цієї гри.
Сьогодні, на мою думку, була досить бойова гра. Дві команди не хотіли поступатися заліковими балами з турнірної таблиці, тому що Нива, як нам відомо, є сильним суперником. Сьогодні на майданчику це було всім видно і рахунок по самій грі на табло.
В першому турі ви теж зіграли в нічию, чотири чотири зіграли. Виходить, що у вас вже така почалася серія з нічиїх. Втрачаєте, ну, очки. Чи з чим це пов'язано і, можливо, які рішення з цієї ситуації?
Е, я вважаю, що ми розпочали сезон досить непогано, так як у нас більшість гравців команди було оновлено і дозаявлено, ну, раніше невідомих нам. Тому ми зігруємося, зважаючи на результати попередніх ігор, ми бачимо, що є нічиї, але ми не засмучуємося зазвичай і будемо ставити якби перед собою в подальшому тільки вигравати.
Загалом п'ятий дивізіон завжди наповнений новими командами, новачками, командами, які опустилися, перейшли. Які взагалі очікування від команд, з якими ще не грали?
Е, це для нас, як і для інших команд, які грали раніше в такому турнірі, будуть такі команди сюрпризом, тому що, як показує практика, такі команди показують досить такий свій своєрідний футбол, до якого важко звикнути. Ну і також вони налаштовані на хорошу гру.
Ви вже сказали про зміни в складі. В цьому сезоні від вас пішов Костянтин Сабадаш, перейшов в вищий дивізіон. Поділіться, будь ласка, чи відчуваєте ви втрату, можна сказати, лідера команди?
Е, на жаль, відчувається втрата так званого лідера команди, але ми награємо своїх нових гравців, які також в подальшому будуть показувати класну гру.
Скажіть, будь ласка, які цілі загалом на сезон стоять перед командою?
Е, першочергова ціль – це вихід у вісімку, в плей-офф, і в подальшому вже будемо ставити, залежно від результатів гри, наступні цілі.
Тоді бажаємо, щоб ваші цілі були досягнуті. Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.